Ви коли-небудь помічали, як певні жінки, незалежно від свого віку, володіють надзвичайним магнетизмом? Вони не обов'язково є наймолодшими або найкрасивішими за звичайними стандартами, але про них є щось, що змушує чоловіків постійно спостерігати, як вони шукають свою близькість і наполегливо переслідують їх. Це не збіг, а також удача. Це результат конкретної поведінки, яку вони вдосконалили за часову поведінку, що робить їх без особливих зусиль. Справжнє спокушання не лежить лише на вигляд. Найглибша привабливість не зустрічається в косметиці чи дорогому одязі. Це зустрічається в тому, що ви проєктуєте, ставлення, яке ви несете, і впевненість, яку ви випромінюєте. У цьому відео я розкрию шість поведінки, яка перетворює жінку в когось абсолютно захоплюючого. Якщо ви їх прийняли, я гарантую, що ви помітите різницю. Ви побачите, як те, як люди сприймають, що ви розвиваєте, як вони шукають вас більше, і як навіть не намагаючись, ви починаєте привертати увагу таким чином, як ви раніше не відчували. І залишайтеся до кінця, адже поведінка номер шість є найпотужнішою з усіх. Більшість жінок абсолютно не знають про це, але як тільки ви його реалізуєте, все змінюється. Що робить жінку по-справжньо захоплюючою? Багато людей вважають, що потяг базується виключно на молоді та фізичному вигляді, але реальність зовсім інша. Зріла жінка може бути навіть більш захоплюючою, ніж молодша, тому що вона щось володіє. Багато молодих жінок ще не розвинули впевненість у собі. Вона не ставить під сумнів свою цінність. Вона не прагне постійної перевірки, і вона знає, хто вона. Ця впевненість є магнітною. Її емоційні та соціальні переживання провели її достатньо, щоб знати, що вона бажає і що вона відкидає, роблячи її більш вибірковою та менш залежною. Вона несе ауру вдосконалення та таємниці. Вона не розкриває все відразу. Вона знає, як підтримувати інтерес і дозволяє інтриг працювати на її користь. І тут лежить ключ. Чоловіків не тільки приваблюють зовнішній вигляд, те, що справді їх притягує, це енергія. Жіночі проекти. Подумайте на мить. Чому деякі жінки, навіть якщо вони не наймолодші чи найбільш умовно ідеальні, приверніть всю увагу, оскільки вони випромінюють щось глибше, командуючу присутність, спосіб переміщення та висловлення себе, що захоплюють. Коли жінка майстри, ці чоловіки не можуть не звернутися до неї. Її проста присутність породжує захоплення. Їй не потрібно вимагати уваги, її енергія робить для неї роботу, і найкраща частина – це не залежить від удачі чи генетики. Це результат конкретної поведінки, яку може прийняти будь-яка жінка. Тепер, коли ви розумієте силу, яку ви можете розвинути, давайте вивчимо першу поведінку, яка змусить чоловіків бачити вас новими очима. І запевняю вас, ви почнете помічати трансформацію сьогодні. Поведінка номер один. Впевненість сприймається до макіяжу. Чи знаєте ви, що перед тим, як хтось помічає ваше волосся, наряд чи макіяж, найперше, що вони підхоплюють, це ваша впевненість. Ніщо не привабливіше, ніж жінка, яка впевнена в собі. Це показує так, як ви ходите, те, як ви розмовляєте, і те, як ви висловлюєте себе. Впевнена жінка не прагне валідації. Вона природно випромінює це. Вона не просить дозволу на виділення. Вона просто робить. Подумайте про це на мить. Уявіть, що ви заходите в кімнату і бачите дві жінки. Один фізично приваблива, але її постава вдосконалена. Вона уникає контакту з очима, і їй здається незручною у власній шкірі.
Інша, хоча вона може не відповідати кожному стандарту краси, ходить з рішучістю, голова трималася високо, її погляд, що відображає впевненість. Як ви думаєте, хто помітить люди? Більше впевненості діє як магніт, і найкраща частина полягає в тому, що вам не потрібно народитися з ним. Ви можете вирощувати його і змусити його працювати на вашу користь. Наука підтримує це. Дослідження університету Вебстера показало, що люди з високою впевненістю в собі сприймаються як більш привабливі, навіть якщо вони не відповідають звичайним стандартам краси фізично. Чому? Тому що впевненість надсилає чітке повідомлення: «Я цінний, я знаю, що хочу, і мені не потрібно чимось схваленням». Чоловіки не просто це помічають, вони відчувають це, і енергія їх непереборно малює. Як ви можете реалізувати це у своєму повсякденному житті? Пройдіться спиною прямо, а голова високо трималася. Ваша постава говорить про це все. Якщо ви нахилитесь або дивитесь вниз, ви проєктуєте невпевненість. На відміну від цього, коли ви рухаєтесь з рішучістю, ви проєктуєте владу та впевненість, розмовляючи спокійно і не мчачи впевнено. Жінки не відчувають потреби виправдати себе або швидко говорити, щоб заповнити тишу. Їх голос вимірюється чітким і цілеспрямованим. Не бійтеся зайняти місце з своєю присутністю, чи ви перебуваєте на зустрічі, що йде по вулиці, або в розмові, змусьте себе помітити, не запитуючи дозволу. Пам'ятайте це, те, як ви представляєте себе Всесвіту, визначає, як Всесвіт сприймає вас. А тепер давайте вивчимо наступну поведінку, оскільки цей посилить ваш магнетизм таким чином, який мало хто розуміє. Поведінка номер два. Жінка, яка не чіпляється, контролює взаємодію. Бажання зростає в невизначеності. Ви помітили, що коли ви перестаєте постійно бути доступними, певні чоловіки починають шукати вас більше. Це не збіг, це чиста психологія. Захоплююча жінка не благає уваги, а також не інтенсивна чи залежна від валідації чоловіків. Вона розуміє, що її цінність не залежить від того, наскільки швидко хтось відповідає їй. Найбільш захоплюючі жінки – це не ті, хто переслідує, це ті, хто надихає інших на їх переслідування. Чому цей принцип працює? Люди цінують те, що вони сприймають, що вони можуть втратити. Якщо чоловік відчуває, що він має вас гарантовано, що ви завжди будете там, незалежно від того, що він робить, його інтерес зменшується. Приклад реального життя. Подумайте про час, коли чоловік почав виявляти більше інтересу саме тоді, коли ви стали менш доступними. Раптом він почав більше надсилати текстові повідомлення, шукаючи вас, помічаючи деталі про вас. Раніше він ігнорував. Чому? Тому що коли щось здається певним і гарантовано, це втрачає хвилювання. З іншого боку, коли є трохи невизначеності, бажання посилюється. Чоловіки насолоджуються викликом, таємницею, відчуттям, що їм доводиться докласти зусиль, щоб завоювати вашу увагу. І тут лежить ключ. Коли жінка не чіпляється за чоловіка, вона контролює взаємодію. Як ви можете реалізувати це у своєму повсякденному житті? Не завжди бути доступними. Якщо чоловік відчуває, що він може мати вас, коли захоче, він втратить інтерес. Дайте йому місце, щоб шукати вас, щоб задуматися, що ви робите, щоб інвестувати в вас. Продовжуйте своє життя.
Не обертайте свій день, чи він надіслав вам повідомлення чи ні, займатися заходами, які вам подобаються. Продовжуйте власні проекти та пристрасті. Навчіться насолоджуватися своєю самотою та своїми захопленнями. Жінка, яка знає, як бути самотньою, випромінює незалежність, і ця енергія неймовірно приваблива. Пам'ятайте, загін не означає бути холодним чи байдужим. Це означає, що ви достатньо цінуєте себе, щоб не просити уваги, і це, безсумнівно, робить вас захоплюючим. У наступній поведінці ви відкриєте інший фундаментальний ключ, який найбільш магнітні жінки застосовують без особливих зусиль. Поведінка номер три. Стиль, який відображає вашу особисту силу. Візуальна привабливість має значення, але не так, як ви можете подумати. Багато жінок вважають, що щоб захоплювати, вони повинні дотримуватися останніх тенденцій, носити дорогий одяг або відповідати певним стандартам краси. Ніщо не може бути далі від істини. Те, що справді змушує вас виділитися, це не те, що ви носите, а те, як ви його носите. Жінка з чітко визначеною стильною впевненістю та особистою силою. Вона не переслідує швидкоплинні тенденції, що обирає те, що робить її почуватись справжньою та потужною. Її присутність залишає слід, оскільки її образ є розширенням її внутрішньої енергії. Вплив стилю на ваш особистий магнетизм на мить відображається, коли ви заходите в космос і бачите, як жінка, що рухається впевнено. Елегантно зібравши разом з унікальним стилем, вона миттєво привертає вашу увагу. Приклад реального життя, дослідження, опубліковане в психології сьогодні, показало, що люди сприймають когось як більш привабливого, не через їх фізичні риси, а через те, як вони представляють себе світові, через впевненість, яку вони випромінюють. Жінка з власним стилем може виділятися навіть більше, ніж хтось із ідеальними рисами, але не вистачає самовпевненості. І справа не в тому, щоб нагадувати когось іншого. Йдеться про вдосконалення того, що робить вас надзвичайними. Як можна створити стиль, який робить вас незабутнім? Виберіть одяг, який висвітлює ваші найкращі функції. Не все підходить усім. Дізнайтеся, які скорочують тканини та стилі компліментують вашу фігуру та покращують вашу суть. Наприклад, якщо у вас є криві сукні, прищеплені на талії, можна елегантно виділити їх. Якщо ви високі і стрункі, що протікають, порізи можуть збалансувати ваш силует. Кольори відіграють вирішальну роль. Кожен відтінок має чітку енергію і може допомогти вам проєктувати різні аспекти вашої особистості. Червона пристрасть і сила ідеально підходить для моментів, коли ви хочете бути центром уваги. Чорна таємниця та витонченість завжди елегантна і позачасова. Біла чистота та спокій, проєктуючи мир і довіру. Військово-морський синій інтелект та авторитет ідеально підходять для передачі лідерства, земних тонів, тепла та доступності, створення почуття довіри, зачіски та макіяжу, що посилюють вашу суть. Вам не потрібен важкий макіяж або витончена зачіска, щоб бути привабливою. Ключ – висвітлити свою природну красу. Поради: червоні губи для миттєвого дотику чуттєвості. Променистий, добре піклується про шкіру замість важких шарів фундаменту. Лестівна стрижка, яка обрамляє ваше обличчя. Парфум підпису, який робить вас незабутнім. Почуття нюх тісно пов'язаний з пам'яттю та емоціями.
Маючи виразний аромат, може переконатися, що вас запам'ятали, навіть коли ви не присутні. Порада. Знайдіть аромат, який відображає вашу суть. Це може бути квітковим, деревним, солодким або свіжим, але це повинно змусити вас почувати себе уповноваженими щоразу, коли ви його носите. Пам'ятайте, справа не в красі, а про присутність. Жінка, яка стверджує свій стиль, відчуває себе потужною, і ця енергія робить її захоплюючою. У наступній поведінці ви відкриєте ще один необхідний секрет, який найбільш магнітні жінки застосовують без особливих зусиль. Поведінка номер четверта. Жіноча енергія, яка намагнічується. Жіноча енергія є основною для залучення. Але перед тим, як ми неправильно розуміємо це, давайте зрозуміємо одне. Жіноча енергія не має нічого спільного зі слабкістю, підпорядкуванням чи залежністю. Це абсолютно навпаки. Це здатність впливати без нав'язування, отримувати, не вимагаючи, не залучати, не переслідуючи це. Це впевненість, що те, що ви бажаєте, прийде до вас без необхідності його примусити. Це здатність надихати, не втрачаючи сутності. Це магія змусити чоловіків хотіти підійти до вас, не маючи на увазі. Жінки потрапили в пастку, вважаючи, що бути привабливими, вони повинні прийняти чоловіче ставлення, взяти на себе контроль над усім і бути тими, щоб переслідувати чоловіків. Це помилка. Коли ви берете занадто багато ініціативи, інша людина не відчуває бажання перемогти вас. Коли ви нав'язуєте свою присутність, ви не залишаєте місця для цікавості чи таємниці. Коли ви обтяжуєте себе контролем, ви гасите свій природний магнетизм. З іншого боку, коли ви навчитесь збалансувати свою жіночу енергію, ви створюєте елегантну, заманюючу та глибоко захоплюючу присутність. Секрет жінок, які захоплюють без особливих зусиль. Є жінки, які незалежно від свого віку встигають привернути увагу чоловіка, просто ввійшовши в кімнату. Їм не потрібно одягатися провокаційно, неодержимі досконалою. Вони не змагаються з іншими жінками. Приклад реального життя: дослідження в Каліфорнійському університеті показало, що чоловіки сприймають жінок з розслабленим, спокійним стилем спілкування та сприйнятливою мовою тіла як більш привабливою. Чому? Оскільки вони проєктують впевненість і легкість без особливих зусиль, і це ключова відмінність між примусом і просто дозволяючи це відбутися. Як можна застосувати жіночу енергію на свою користь? По-перше, дозвольте йому взяти на себе ініціативу. Жінки, які постійно планують все, забирають можливість чоловіка перемогти їх. Це не означає, що ви повинні бути пасивними. Це означає, що ви повинні дозволити йому відчути бажання докласти зусиль для вас. Наприклад, якщо він пропонує вийти, замість того, щоб взяти під контроль і планувати все, цікаво запитайте, що ви маєте на увазі. Дозвольте йому вести. Якщо він справді зацікавлений, він буде прагнути вразити вас. По-друге, навчіться насолоджуватися подарунком. Багато жінок саботують свої зв'язки, одержимим у майбутньому. Він мені надішле повідомлення завтра, він хоче чогось серйозного. Що робити, якщо він не дзвонить? Що мені робити? Ця тривога відштовхує чоловіків, тому що вони відчувають тиск, щоб постійно щось довести. Натомість магнітна жінка насолоджується нинішнім моментом без очікувань чи тиску. Якщо він шукає її, чудово. Якщо він цього не зробить, це теж добре. Її енергія не залежить від когось іншого. По-третє, використовуйте м'якше, повільніше спілкування.
Тон вашого голосу та те, як ви виражаєте себе, є потужними інструментами спокуси. Говоріть повільніше і цілеспрямовано. Дозвольте паузам створювати таємницю та передчуття. Уникайте суворих або агресивних тонів. Приклад у розмові замість того, щоб відповісти поспішно чи над тим, щоб пояснити себе. Дозвольте місця для тиші, призупинення, створюйте інтригу та приверніть увагу. Справжній потяг не лежить у тому, що ви говорите, а в тому, як ви це говорите. Висновок: жіноча енергія – це мистецтво, а не стратегія. Коли ви навчитесь розслаблятися, отримувати, а не погодитись і спроектувати магнітну присутність, не примушуючи її, чоловіки природно відчувають бажання підійти до вас. І найкраща частина полягає в тому, що коли ви опановуєте таку поведінку, ви той, хто вирішує, хто заслуговує на вашу енергію, а хто ні. Наступна поведінка підніме ваш магнетизм на абсолютно новий рівень. Поведінка номер п'ять. Оволодіння мистецтвом розмови. Захоплююча жінка розуміє, що розмова виходить за межі слів. Справа не в тому, щоб говорити невпинно, намагається вразити будь-яку ціну. Йдеться про створення зв'язку, який викликає цікавість, інтерес та привабливість. Як вона цього досягає? Говорячи менше, але кажучи більше, використовуючи силу тиші для посилення зв'язку, створюючи ауру таємничості та глибини у кожній взаємодії. Багато жінок роблять помилку, намагаючись наповнити тиші непотрібними словами, надмірно розмовляючи про себе або намагаючись привернути увагу чоловіка довгими, складними історіями. Але спокушання не працює так. Секрет жінок, які захоплюють свій голос, приклад реального життя. Психологічні дослідження показали, що вісімдесят відсотків привабливості походить від невербальної комунікації. Іншими словами, як ви говорите щось набагато важливіше, ніж те, що ви кажете, є найбільш магнітними жінками. Не ті, хто розмовляє найбільше, а ті, хто вміє створити напругу, інтригу та цікавість у розмові. Як можна досягти цих ключів до розмови? Як захоплююча жінка? Перший. Використовуйте контакт з очима навмисно. Погляд може передавати більше тисячі слів. Не уникайте очей. Тримайте глибокі, стійкі погляди на кілька секунд, перш ніж дивитися. Грайте з інтенсивністю. Дивіться, тонко посміхніться, а потім повільно відволікайте погляд. Цей невеликий жест створює негайний ефект привабливості. По-друге, не розкривайте все про себе відразу. Таємниця є основоположною у спокушанні. Багато жінок відчувають бажання розповісти всю свою історію життя в одній розмові. Натомість помилка – відповідайте короткими відповідями і дозвольте йому захотіти дізнатися більше. Використовуйте фрази, що іскрить цікавість, як це захоплююча історія, але я розповім вам ще один день. Не бійтеся стримувати деякі деталі для майбутніх розмов. Те, що ви утримуєте, може бути таким же потужним, як і те, що ви ділитесь. По-третє, навчіться задавати цікаві запитання. Найкращі розмови – це не про вас, вони про іншу людину. Замість того, щоб дати відповіді на одне слово або довгі виступи про ваше життя, задайте питання, що іскрить інтерес. Наприклад, якби ви могли жити в будь-якій країні історичну епоху, яку ви вибрали б, або що б ви зробили, якби знали, що не можете зазнати невдачі, або якщо вам доведеться описати себе трьома словами, що б вони були. Цікаві запитання. Зробіть партнерську розмову більш зайнятою та створити з вами глибший емоційний зв'язок.
По-четверте, пограйте своїм тоном голосу та пауз. Тон вашого голосу може перетворити звичайну фразу на щось спокусливе або тьмяне. Говоріть повільно, не поспішаючи. Використовуйте тон, м'який, але твердий. Включіть невеликі паузи, перш ніж відповісти, щоб створити очікування. Наприклад, замість того, щоб сказати, що це цікаво, скажімо, «хм, цікаво». Трохи призупинення, перш ніж продовжувати ритм і інтонацію, може зробити навіть найпростіші речення справді захоплюючими. Висновок. Жінка, яка опановує розмову, не має на меті вразити. Вона має на меті підключитися. Вона використовує контакт з очима, грає з мовленнями, задає питання, які викликають інтерес і підтримують таємницю в кожній взаємодії. Пам'ятайте, що це не про те, щоб багато говорити, а про те, щоб говорити з метою. Наступна поведінка підніме ваш магнетизм на ще більш високий рівень. Поведінка номер шість. Незалежність – це найбільший афродизіак. Жінка з власним життям є магнітною, загадковою та незабутньою. Найпоширеніша помилка, яку роблять багато жінок, це побудувати все своє існування навколо стосунків. Але справжня привабливість виникає, коли ви завершені самостійно. Коли у вас є життя, яке вас хвилює, і мета, яка керує вами. Чому? Тому що людина не хоче бути центром вашого всесвіту. Він хоче бути частиною всесвіту, який вже захоплює самостійно. Незалежні жінки захоплюють. Вони не шукають командування, щоб їх виконати. Вони не живуть, чекаючи повідомлень чи перевірки. У них є амбіції, захоплення та захоплююче життя з партнером або без нього. Приклад реального життя – найпривабливіші жінки – це не ті, хто намагається найважче догодити. Це ті, чиї життя настільки цікаві, що інші хочуть бути їх частиною. Чоловіки обожнюють незалежних жінок, оскільки їх енергія випромінює впевненість, виконання та безпеку. Як ви можете застосувати таку поведінку у своєму житті? По-перше, мати мету поза відносинами. Ваше існування не може обертатися навколо іншої людини. Знайдіть щось, про що ви захоплені – проект, бізнес, особиста мета. Визначте, чого ви хочете досягти в житті, і працюйте над ним. Не кладіть своє щастя в чужих руках. Коли у вас є мета, ваша енергія перетворюється, ви випромінюєте впевненість та ентузіазм. По-друге, оточуйте себе людьми, які піднімають вашу енергію. Особи, з якими ви проводите найбільше часу, впливають на вашу вібрацію та самооцінку. Уникайте токсичних дружніх стосунків, які приносять лише драму та негативність. Оточіть себе надихаючими жінками, які мотивують вас рости. Побудуйте соціальне коло, яке піднімає вас, а не обмежує вас. Коли ви навколо людей з високою енергією, ваша впевненість та привабливість природно збільшуються. По-третє, продовжуйте зростати та постійно навчатися. Жінка, яка постійно розвивається, справді захоплює. Щодня вивчайте щось нове, прочитайте подорожі, відвідуйте курси, вивчайте різні сфери життя. Ніколи не припиняйте вкладати гроші в себе. Особистий розвиток робить вас більш привабливими, оскільки це перетворює вас на більш цікаву та впевнену людину. Висновок. Ваше існування – ваше найбільше джерело привабливості. Вам не потрібен чоловік, щоб врятувати вас. Ви не чекаєте, коли хтось вас завершить, і ви не живете своїм життям навколо стосунків. Ви завершені самостійно, і це найпривабливіша енергія, яку ви можете проєктувати. Наступне розуміння розкриває ще одну таємницю захоплюючих жінок. Справжня привабливість не має нічого спільного з віком.
Це все про енергію, яку ви проєктуєте. Якщо ви зробили це так далеко, тепер ви розумієте, що найпотужніша форма краси лежить не на вигляд, а за впевненістю, незалежністю та енергією, яку ви випромінюєте. Чоловіки не пам'ятають жінку з найкращими поглядами. Вони пам'ятають того, хто змусив їх відчути щось особливе, того, хто виділявся від решти, того, хто випромінював унікальну суть. Якщо ви почнете впроваджувати ці шість поведінки у своє життя, ви помітите щось надзвичайне. Чоловіки дивляться на вас по-іншому. Ви відчуєте більшу впевненість у собі, і ви будете спроєктувати магнітну енергію, яка залучатиме більше можливостей не лише закоханих, а в кожній області вашого життя. Тому що привабливість – це не питання удачі, це питання поведінки. Ну, це все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і я щиро сподіваюся, що ці поради для вас корисні. Не забувайте, що ви є вирішальною частиною цього каналу, тож якщо це відео допомогло вам подумати чи навчитися чомусь, залиште подібне і прокоментуйте свої думки, щоб більше людей відкривали сили мудрості. Якщо ви не знаєте, що коментувати, введіть сто, щоб повідомити, що ви зробили це до кінця, і якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це. Пам'ятайте, що кожен невеликий крок рахується у вашій подорожі особистого розвитку. Продовжуйте рухатися вперед до перемоги. Дякую за вашу увагу.